Потреби та проблеми молодіжного життя хвилюють суспільство чи не найбільше. З 9 по 16 липня на території табору «Юність» поблизу міста Малин Житомирської області відбудеться 11-й з'їзд християнської молоді. Подібні молодіжні збори проводять кожного року. Понад 3000 учасників з'їхалися майже з усіх областей, а також гості з Росії, Білорусі, Румунії, Молдови та США. Гаслом з'їзду обрали біблійний текст «Радість у Господі – то наша сила». Репортаж Ольги Груп.
Прислів'я «Моя хата з краю, нічого не знаю» не має ніякого відношення до принципів і моралі Всеукраїнського союзу церков віри Євангельської, говорить єпископ Михайло Паночко. І додає, ми повинні бути там, де важко, а сучасну молодь виховувати духовно в любові до батьків, до нашого краю, а також чесними громадянами. Церква християн віри Євангельської – п'ята конфесія в Україні, нараховує на сьогодні понад 1500 громад. Мета її – зберегти добрі традиції, що базуються на Божому Слові, і не дозволити життєвій течії занести молодь у небуття.
Сучасній молоді я пропоную: будьте рибою живою, а риба жива тече проти течії. Мертву рибу несе течія. Якщо нас несе течія алкоголю, сексуальної розбещеності, бо так всі роблять наркоманія, вседозволеність, а зараз ще пішло страшне збочинство, це гомосексуалізм, то ви є мертва риба. Людина чесна, порядочна, вона має прекрасну сім'ю. Тому я бажаю, щоб наша Україна піднялася, стала перед Богом на коліна, і Бог благословить нашу Україну, вона буде найкращою країною в Європі.
Організувати і зібрати таку кількість людей не так вже і просто, проте табір має розпорядок дня. Зранку навчання біблійне, потім навчання по секціях, окремо для дівчат, для хлопців, сімейних пар, дітей. І навіть навчають, як займатися бізнесом, розвиватися в різних напрямках. Наприклад, спорт. Грають у волейбол, футбол, теніс. Не оминають і мистецтво, так звані часи талантів. Ставлять сценки, демонструють театральні служіння. Завершується день вечірнім служінням. Богдан Левицький, голова відділу молоді церкви християн віри Євангельської, говорить: все робимо власними силами.
Кожен делегат, який йде на з'їзд, він платить 30 гривень членські взноси такі. Тоді ми покриваємося наші розходи тут. Отакі наші доходи. Потім, якщо треба ще, то ми ще збираємо пожертвування добровільні. Все своїми силами робимо.
Депутат Верховної Ради Володимир Стретович приїхав до табору привітати з відкриттям його учасників.
Слава вам, що ви добралися через всю Україну сюди, щоб у спільних молитвах, дискусіях, розмовах шукати істину.
Атмосфера добра і умиротворення панує у цьому місці. І те, що люди з'їхались майже з усієї України, а також з-за кордону, об'єднує і надихає на спілкування.
Мене звати Тарас, я сам з Дніпропетровщини. Від цього фестивалю я чекаю особисто багато. По-перше, натхнення, спілкування.
Мене звати Іра, я представник Луганської області. Сюди приїхала вже п'ятий раз.
Ну, купаемся там, играем там с некоторыми молодежью.
Меня зовут Наташа, я из Запорожья. С папой, с семьей я гуляю.
Приємні люди, доброзичлива молодь налаштовує на спокій і лад. А тому варто кожному замислитись над своєю духовністю і моральністю.
В Житомирі